Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, ісцели немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами праведних умерли, душі рабів Твої спасе упокой, зберігаючи їх у блаженній жизни, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, самі душі рабів Твоїх упокой, бо Ти єдиний чоловіколюбе, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закований, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вослухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Твоїх, Степана, Олексія, Якова, невідомого, і всіх, які загинули за волю нашої батьківщини, щоб проститися їм всякому прорішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да, щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім, подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу я Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, що їх сьогодні згадуємо, в місці світлому, місці світушому, місці спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання. Всяке прорішення вчинене мені словом, ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає чоловіка, що жив, ба не зрішив тобою один без гріха, правда твоя, правда вовіки, слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокій усопших рабів твоїх, Олексія, Якова, Степана, невідомого і всіх, які загинули за волю нашої батьківщини. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
У блаженному спінні, блажений покой подай нині згадуваним рабам Твоїм, сотвори їм вічную пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, блажений покой, вічная їм пам'ять, блажений покой, вічная їм пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, блажений покой, вічная їм пам'ять. Блажений покой, вічная їм пам'ять.
Ну, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми тепер знаходимося недалеко від того місця, де в тридцять дев'ятому році було розстріляно чотири, чотирьох учителів. Стріляли, ще розстрілювали п'ятого, але п'ятому вдалося утечи. Вчителів, які виховували е, в той час якраз наших, наших діточок. Таких, у нас таких місць є на е, Міжгірщині два. На початку Міжгір'я, тепер як ідемо з Хуста, і на початку Міжгір'я, або як ідемо із Воловеччини. Там двох, а тут чотирьох. Ніхто не знає, де їхні тіла поховані. Кажуть, що дулі були поховані, далі вода забрала. Просто лише відомо є місце розстрілу. Ну, і то ще раз указує, що все-таки, дивіться, тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік. Здавало би, вони мали свою державу, чи як в той час були, або настільки високо стояла свідомість людська, національна свідомість другої. І то було, що завдяки вчителям, тому їх і розстрілювали. Вчителі виховували нормальне покоління. Колись сказав так Отто Бісмарк, такий кайзер німецький, що нація загибає там, де програє сільський учитель і парафіальний священник. Там загибає нація. В той час вчителі були на своєму місці, були священники на своєму місці, тому під, натільки був піднесений якраз і духовний потенціал, і національна свідомість е, чоловіка. Що і тепер я гадаю, що нині нам то, то доста ходить. Бо Бог дав, бо нам Бог дав таких учителів, які були туди, що за свою ідею і за свій народ віддавали своє життя.
Бо так виховували любити свою батьківщину та любити Бога, як виховували е, всі вчителі. Ну, слава Ісусу Христу! Е,